Призначення грошей – сприяти покликанню людини і приносити благо її середовище. Мені колись на одному семінарі мені розказав одна людина, мій наставник, сказав так: дивися, життя – це велика гра, яку веде Всесвіт разом з людьми, це гра в еволюцію. І людина, кожна людина тут гравець. От Всесвіт наділив кожну людину природними здібностями. І людина, розвиваючи ці здібності, вона їх, куди їх віддає? Тільки в середовище. І тоді середовище росте. А якщо людина тільки бере із середовища, то середовище зморщується. І тоді воно сопротивляється. Чого? Тому що нікому не нравиться, да? Коли якийсь елемент середовища, ми теж елементи середовища, ми тільки беремо і нічого не даємо. Маємо і не даємо. Носимо в скрині таланти і скажемо, не дамо, тільки будемо брати. Чого? А хочу. Ну хочи, да, ну середовище більше тебе. Тому, коли ти даєш середовищу свої здібності, воно дає тобі ресурси для задоволення потреб. А щоб легше це робити, є гроші. Тому що грошами можна оцінити, скільки коштують твої здібності, скільки на ці гроші ти можеш купити чогось іншого, щоб задовольнити якісь свої потреби, які в цього людини немає, але в неї є гроші. Да. Тобто призначення грошей – це допомагати тобі, знайти свої здібності. В тебе немає грошей, це що значить? Це значить, ти ще не розкрив якусь здібність. Кожній людини ціна здібності, ціна таланту, хистів набагато більша, чим ти потратив. Але якщо ти не знаєш, що вони в тобі, то в тебе є брилянт там всередині, а ти бігаєш, гроші випрашуєш. А їх треба просто, винайти там, виховати звідти, побачити, упакувати в продукти і комусь запропонувати. Кому запропонувати? Той, хто в цьому потребує. Чому? Тому що це унікальне. Те, що є в тобі, в мені немає. Те, що є в мені, в тобі немає, в Наташі немає. В Наташі є те, що в нас немає. Да? В кожного є щось своє унікальне. Чому? Тому що йдемо себе з унікальною місією, з унікальною... Це ж Дельтасофія, там написано, да? Що кожний гравець в грі має свою унікальну місію і свої унікальні здібності. Пам'ятаєте, коли ми сідаємо грати в ігру, ми туди здібності загружаємо. Як вони там називаються? Енергії і, Наташа, як вони там, коли в грі? Не ресурси, а ну там пулемет беремо якийсь там, магію, да, якісь артефакти. Да. От кожної людини от, точно так же має. Да. Якщо ти носиш їх і не користуєшся, то ніхто тобі й не платить, а за що? Да. А якщо ти вчасно дасиш комусь, і це допоможе іншій людині, то Всесвіт розширяється, тому що Всесвіт – це просто люди інші і середовище. Да. Кожен, якщо в тебе клітки розвиваються, то й ти розвиваєшся. А якщо якась клітина каже, все мені, я нічого не дам, то це ракова клітина. І тоді твій організм, імунна система буде його виховувати. А я. Да? Треба ділитися кращим, що ти в собі носиш його. Да? І тому призначення грошей – це допомагати тобі. Якщо грошей немає, то відсутність грошей мотивує тебе пошукати своє покликання.
Або піти десь вкрасти. І тоді ти зрозумієш, що в тебе немає покликання красти. Хоча в когось є. Да? Да він хорошо вкраде, а потім його піймають, а потім йому хтось підкаже. То перетвори оцю свою здібність. У мене був однокласник, який він не став цим крадюгою, да, але він може підійти до тебе, да, і поки з тобою розмовляє, в тебе зник блокнотик з кармана. Да? Ну, він умів це робити. Ну, це в нього, він просто помітив, що він може сумки витягнути, з тобою розмовляє, такий простий на вигляд. Розмовляє, дивишся, в тебе вже зошита в сумці немає. Да, або ручку витягне, або з кармана щось витащить. Він це вмів. Да. Ну, він ніколи не робив з цього, як його, ну, професійної здібності.
Заробіток.
Ну, да, заробітку. Да. Хоча я йому рекомендував, говорю, тобі не обов'язково цим, як його, злодієм бути, да? Тобі достатньо розвідки піти. Розвідник це що? Це той же злодій, тільки он десь там. Да? Нічого, родина буде гордитись тобою, якщо ти там крадеш щось у ворога, якийсь там секрет ядерний там, чи якусь клістрон, да, для наших цих. Да? Тобто, раз Бог тебе нагородив здатністю ж красти, і ти крадеш краще всіх, да? Ну йди, кради у ворога, да, який нас закидує, тут буде користь, все можна на користь привести. Якщо ти привик обманувати, йди казки пиши, да, або йди ілюзіоністом. Хто такий ілюзіоніст? Це професіональні обманщики, да, які в очі одне показують, а насправді роблять інше. Да. Но люди, чому це його гроші? Бо тому що це його покликання, йому хочеться, в нього є на це здібність, і люди цього хочуть. Вони добровільно йдуть, вони знають, що їх обманять. В кіно люди йдуть, вони знають, що це неправда. Але вони хочуть подивитися це кіно, вони хочуть ту красотку подивитися з Гіром, да, і з цею. Чому? Бо тому що їм подобається. Тобто обманювати, якщо це користь приносить люди, то це хорошо просто зробити ту форму, за яку люди добровільно платять, вони приходять, знаючи, що ти їх обманюєш. Вони дивляться, детективи писати, це ж теж обман. От цей, як його, Доктор Хаус, да? Ну це ж неправда. Це просто історія, з якої цікавий якийсь серіал, да? І хтось на цьому сумасшедші гроші заробив. Чому? Тому що люди бажають почути історію, вона їх смішить, веселить, да? Це теж хороше. Да? Тобто любу здібність, яку тебе нагородив Бог, якщо ти її, да, виявив собі, то використай на користь іншим. Чим більше людей отримає з цього користь, тим більше грошей до тебе прийде. І, собственно говоря, гроші для цього і придумані.